Це іранський безпілотник Shahed сто тридцять шість, ну або Шахід сто тридцять шість. Ну, коротше, типа, Шахед це з їхнього в переводі свідок, а Шахід це типа мученик.
أهلا وسهلا.
Як правильно, я хер його, коротше, знаю, хай лінгвісти в цьому розбираються. А ось це, на думку наших сусідів, російський дрон Герань два. Угу. Конечно, не, ну а, <laughs> не, ну а як? Ну сотка, інфа, чисто Герань два, співпадінь не знайдено, ми тут всі сліпі в Україні та ще й дурні по-вашому. Так виходить, рашисти. Кого ви хочете їбати своїми перебитими буковками? Причому їм навіть розуму не хватило хоча б шрифт змінити, але за їх розумові здібності вже легенди ходять. Шановні, скажу так, ось це Герань і ось це Герань. А то, що ми побачили, це якась срань два, я не знаю, недолуга спроба Московії сказати на біле-чорне, але суть від того не зміниться. Якщо згоден з моєю думкою, натисни вподобайку під цим відео та підпишись на канал в знак твоєї підтримки. Це мені дуже потрібно, ну а ми погнали далі. За різними даними, Рашка вже отримала від трьохсот до однієї тисячі грьобаних мопедів і зафрактувала ще близько двох тисяч одиниць на їх виробництві. До речі, зовсім недавно, двадцять п'ятого жовтня, в місті Захедан, що знаходиться в Ірані, дещо сталося. За даними агентства Таснім, полковник Малахаші був вбитий в машині, де сиділи рядом з командиром організації Басіч Джавадом Кіха, останній теж загинув. <clears throat> Не, прошу пробачення. Прошу пробачення, шановні, бля, коли читаєш іракські новини, щелепа сама по собі трансформується, вибачте. Значить, за деякими даними, саме ці люди відповідали за поставки іранських дронів в Московію. Є припущення, що за цим стоїть ізраїльська розвідка, але це лише припущення. Ніяких фактів причетності поки що немає і навряд чи будуть. Там хлопці серйозні працюють, слідів не залишають. Як би там не було, двома терористами в світі стало менше, і це файна новина. Рано чи пізно так само скінчить іще один терорист, який засів у Кремлі. Повертаємось до теми нашої розмови. Шахід сто тридцять один та Шахід сто тридцять шість по факту є дронами камікадзе.
Да ладно.
Та ти що, не може бути, хтось вас каже. Дякуєм тобі, Кеп. Ні, ну, хлопці та дівчата, це на той випадок, якщо хтось з вас був в танку весь цей час, та просто не в курсі. Так от, сто тридцять перший відрізняється від сто тридцять шостого меншою вагою, розмірами і як наслідок меншою потужністю бойової частини. Вперше цей дрон був продемонстрований Іраном у дві тисячі двадцятому році. В цьому ж році був перший відомий випадок їх застосування у Ємені, але широкого розголосу іранський мопед набув у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли Московія застосувала їх в терористичних нападах на об'єкти української цивільної інфраструктури.
Летит, летит! Вот там, Олег. Готовься, стреляй, стреляй по нему сразу. Вон летит, стреляй! Блядь, нет, он падает! Блядь, ложись! Ебать! Охуеть. Блядь, страшно нахуй.
Горіть тобі, сука, в аду вічним полум'ям, ботоксний ти гандальєра, за все те, що ти наробив з нашими людьми і з нашою країною. Прошу вибачити, накипіло. Їдем далі.
Чтоб у тебя хуй во лбу вырос, уёбок, блядь.
Тож давай з тобою, друже, розберемося, що це за літаюча хірабора і з якого гівна та палок вона зліплена. Шахід сто тридцять шість побудований по формі трикутного крила розмахом два з половиною метри. Має корпус довжиною біля трьох з половиною метри та виготовлений з композитних вуглецевих матеріалів, посилених металевими ланками та сотовим полімером. Така конструкція хоч і дорожча за склопластик, але на відміну від першого має більшу міцність при меншій вазі. Літає цей безпілотник на висоті від шістдесяти до чотирьох тисяч метрів. У ролі силової установки виступає двотактний поршньовий двигун ем де п'ятсот п'ятдесят китайського виробництва потужністю п'ятдесят кінських сил, який дає йому можливість розвивати крейсерську швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину та максимально близько двохсот двадцяти кілометрів на годину. Тому його і прозвали іранський мопед через характерний неприємний звук працюючого двигуна. Наш доісторичний мопед «Верховина» сімдесятих років випуску, якщо порівнювати звуки, які лунають з напрямку, в якому він рухається, можуть здатися мелодією богів, на відміну від цього чуда іранської техніки. Ось тільки й послухайте. Ні, ну скажіть капець, ну хто не чув, ваше щастя, бо мені якось довелося. Прх, так, знову я відволікся, давайте продовжувати. За деякими даними, середня дальність польоту цієї шняги складає від однієї тисячі кілометрів до двох тисяч кілометрів, з можливістю доставки бойової частини з вибухівкою вагою близько сорока кілограмів. Але, за висновками американських експертів, які вивчали уламки шахідосів, реальна дальність польоту складає кількасот кілометрів і не більше. Але і є і така думка, що оскільки в ньому використовується інерційний блок автопілоту, цей дрон має низьку точність ціле Вказання. Тобто, чим далі дрон від цілі, тим більше буде похибка. Тому ці дрони використовувалися, як правило, по великих немобільних цілях. Трохи покоривши інтернет, я знайшов інфу, що система наведення у нього комбінована і складається з блоку інерційного наведення та блоку системи джі пі ес, а також має чотири основні антени і використовує їх для навігації та наведення на ціль. Виходить, що він може продовжувати летіти навіть в зоні жорсткого подавлення РЕБ за допомогою блоку вимірювання інерції автопілоту, що використовується для вимірювання висоти, напрямку, скорості та інших параметрів, але це вплине суттєво на точність. Запускаються ці дрони, як правило, з пускової установки, яка розрахована на п'ять дронів у вигляді контейнера, встановленого на будь-яку колісну базу, включаючи непримітні цивільні вантажівки, що не привертають уваги і ускладнюють їх виявлення. Виштовхується Б П Л А з платформи за допомогою пускового прискорювача або катапульти. Мене зацікавило також питання, скільки ж коштує ця приблуда. Щодо їх вартості, точної цифри я у відкритих джерелах так і не знайшов, але орієнтовно, виходячи зі складових цього дрону, вона дорівнює десь близько двадцяти-тридцяти тисяч доларів за штуку, а пускова установка з пунктом програмування близько сімдесяти тисяч. Тож у нас виходить у сумі десь сто сімдесят — двісті двадцять тисяч на один комплект, що на загальному фоні є копійками в порівнянні з європейськими, британськими та американськими зразками. Але треба сказати, що і порівнювати їх не варто. Вся сутність шахіда складається з формули простота плюс дешевизна. Ви ж не будете порівнювати Жигуль та Б М В. Машини та по суті та і та, але ж між ними прірва у вигляді якості і застосованих технологіях. Так може його можна збити влучно кинутим тапком, спитаєте ви?
А ебало твой тапок хуй вытащит, блядь. Козел ебаный.
На жаль, ні. Хоча мені б, звісно, цього дуже хотілося. Як би там не було, свою місію вони, на жаль, виконують. Оскільки стоять копійки, аж бурляти по дрону вартістю двадцять тисяч доларів ракетою П П О, яка коштує мінімум в десять разів дорожче, м'яко кажучи, недоцільно. Це як, наприклад, бити муху золотою мухобійкою з діамантами. Ну я б такого не робив, я не знаю, як ви. Коротше, оскільки ця срань летить, як правило, невисоко та повільно, та гуде ще так, що його чути хер знає за скільки кілометрів, то самою ефективною зброєю ураження виявляється стрілецька. Причому наші хлопці примудрилися їх збивати з кулеметів та навіть з калашів. На мою думку, ідеально для цієї місії підходять зенітки. Ну, самоходні зенітні комплекси, наприклад. Німецькі, такі як Гепард, навіть старі совдепівські варіанти по типу шилки в достатній кількості, я думаю, змогли б зарішати. Але країна у нас гарна та велика, і перекрити її вздовж та впоперек зенітками – це та ще задача. Ну але нічого, на кожну міру є контрміра. Знаходили відповіді раніше, знайдемо і зараз. Ну, а я на цьому, мабуть, буду закінчувати. З вами, як завжди, був Вітольд на каналі MILITARY UA. Дякую кожному, хто додивився до кінця, а хто не жмакнув вподобайку, тому вночі прийде хто? Бабайка. <laughs> Короче, ну, шуткую.
Або ні. <clears throat> Ти ж не хочеш цього? Ну от давай там того й бо цього, ну коротше, ти мене пойняв. Бережіть себе та рідних, всіх обійняв разом до перемоги і слава Україні!